Всім вітаннячко, друзі. Що ви, як ваші справи? 22 листопада, день субота. Ми знаходимось на базі. Пауза у нас. Маємо паузу в 45 годин. Тобто нас стягнули на базу по домовленості з логістикою. Так що Женька сьогодні відпочиває. День сьогодні має бути трошечки нестандартним, як для моїх відео. Я думаю, згодом ви зрозумієте, чому. Назвемо цей день «В пошуках Дзену». От. Це, напевно, має бути цікаво. Так що зранку попили кави, роздуплилися, спали довго. В кабіні я тут поприбирав, вчора всі речі поправ, все готове, тільки сміття викинути. Холодильничок. Ой, холодильничок, вернись, холодильничок пустенький, вимкнув, хай відпочиває все. Будемо виїздити в неділю. У нас ввечері паром, знов робота, знов Швеція. Просили люди Швеції познімати, тому що давно Швеції не було. Думаю, будемо знімати. Тим паче в Швеції там вже якась зима береться, в Польщі тут обіцяють на днях сніг, бачив, в Україні у нас випав. Ну, зрештою, грудень уже через тиждень. Типа, чом би і ні? Він має десь випадати, це вже нормальні речі. Нема чому дивуватися, так що це ок. Сьогодні з вами будемо в Гданську. Побачимо ще кілька людей приємних, хороших і цікавих. Так що залишайтеся з нами, буде цікаво. От я вже рюкзак собі налагодив. Ох, тяжкенький який. Там все, що мені на сьогодні потрібно. Сьогодні Женька не буде ночувати в кабіні. Буде сьогодні виключення. Точніше, забігаючи вперед, я вам казав у пошуках Дзену, я вам скажу так, що сьогоднішній день це буде така проба пера. Я буду намагатися віднайти для себе схему моральної перезагрузки, перезавантаження. І сьогодні буде, скажімо так, спроба, чи воно дійсно працюватиме, так, щоб відпочити від роботи, забути думки і перевантажитись. Окей, так що такі моментики. Вночі був морозець. Бачите, навіть видно. Сканька стоїть, інша чужа. Вон іній. Вон стоять скільки автомобілів, чекають, відпочивають. Отак.
О, як морозець блистить на сонці. Так, а тут причіп готується до траси. Поїде з ним Санька, і він собі вирішив ці палети затягнути, щоб вони не попадали. Тому що, бачите, який зазор між стіною. В принципі, рішення правильне. Але я кажу, я такі рядащі я би не затягував. Олександр, ви в камері.
Всім доброго ранку.
От, бачите, Саня вирішив попрацювати. Але зато буде впевнений, що палети на повороті ніде не ляжуть.
Можна буде трошки агресивніше їздити.
Да, ну так як трьохосник, бачите. Техніка елітна, вони в повороти швидше, швидше заходять, ніж одноногі. Коротше, а це меблі. Все, взяли рюкзачок, сканьку зачинили, масу виключили, щоб акумулятори не розряджали дарма блоки всі, вся електрика, яка живиться. Лишаємо ключики в спеціальному місці на базі і їдемо далі, але вже не на сканці. А, типа під ритм.
Так, типу, як це музика.
Так, ну що, хлопці, попав я на стажировку, сідаю на трьохосника, в мене вон потужний наставник Олександр.
Будемо вчити.
Да, буде вчити тут дітвору одноосно їздити на трьохосниках. От, котимося, виїхали з бази. В Сані свої плани на сьогодні, паром увечері. А ми сьогодні маємо трошки інші плани. Напевно, трошечки більш приємніше, ніж робота, але, скажімо так, не було б роботи, не було б тих планів, тому що все зав'язано на фінансах. Ось, виїжджаємо з нашої місцевості, з Жукова. Дивно, що корків немає таких потужних, але...
Ще не проснулися.
Ну, все ще попереду. Коротше, ось так. Просили, от вам так Volvo всередину виглядає. Такий у неї цікавий дизайн, рубляний весь. Комусь до вподоби, комусь ні, але будь-який дизайн — це є штука виключно на любителя. Дзеркала мені у Volvo дуже подобаються, вони такі якісь космічні, ну, легенькі.
Тут національна забава, 12-вольтові друг друга на кругах пропускають і отак от. Коли фура має покинути круг, о, BMW, це тема. Саня чо BMW пропустив? Бо не факт, що в нього гальма спрацюють на BMW. А тут, до речі, от направо повертати такий косяк. Я раз спробував повернути на зелену стрілку, і я не зміг.
Ні, там всі стоять.
Вони їдуть, їдуть, їдуть всі, а треба ж виїхати на зустрічку, а 12-вольтові тупо не пропускають. І я виїхав і чекав, поки вони не закінчаться. Ну, тобто я навіть на стрілку вже й не буду повертати, навіть буду чекати.
Да, ну воно стрілку.
Нема сенсу.
Це якщо там нікого нема, то ще да, ночі можна.
Ну да.
А днем то.
Ну зараз, друзі, побачите, в чому фішка. Тут поворот, в принципі, не занадто складний, але в чому умова, що там стоїть зелена стрілочка направо, так, і можна на неї направо повертати, але в нашому випадку ти не повернеш, тому що назустріч їдуть легковушки, а нам потрібна зустрічна смуга, щоб трошки вивізти. Навіть не зустрічна, а вони, скажімо так, коротше, заважають. Бо там хоч добре, що додумалися стоп-лінію намалювати, що там трошки далі, да.
Ну да, трошки далі.
Зараз побачите, про що мова. Повертаємо, до прикладу, ми на стрілочку, а легковушки їдуть, їдуть отут і заважають. Бачите, яка тема, нам надо аж на зустрічку. Ось. Нормально, Саня спеціаліст. Всього-навсього дві машини забрав за собою. Так. Ось так. Ні, ну відчувається, що якась така база довша, машина м'якче, знаєш, вона така як валка така.
Ну, машина, да, вона м'якша.
У-у-у.
По подушки ж везде стоять.
Да, все на подушках і. От зараз, до речі, буде отой поворот, Саня, заради якого ти затягував, напевно, паси на меблі.
Ну да.
<laughs> Я в ньому завжди тулю, що коли. Ну, якщо сухий асфальт, якийсь такий норко везеш, і ще буває, коли зліва легковушка якась думає, та зараз вантажна, я тут його зліва обійду, типа.
Ну ж.
І я так люблю, і буває так, що легковушка програє в повороті, блін, типа.
Притормажує.
Да, притормажує. Хоча і мені там уже сцикотно за тим кермом, бо і вже нахиляє, але. Ось такий поворот, друзі, над автомагістраллю проїздимо. Коли б я ще вам зміг такі краєвиди зняти, коли щось за кермо тримаєшся. А тут в якості пасажира їдеш, базікаєш.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Опа-па.
По правилам їде.
Головне, щоб не відіслав до поліції одразу. Типа, маляву. Як вони з тими контейнерами толку водять? Дивіться, скільки їх. Тисячі контейнерів. Там ваші посилки, товариство. З Аліекспреса.
Поверніть на з'їзд.
Як скажеш. З Аліекспреса, вон скільки контейнерів. Порт Гдиня. Ну це все Гдиня порт. А ми їдемо на 12 годину мийка.
Через 500 метрів плавно поверніть праворуч на з'їзд.
Записана. О, порт старий, тут ми колись штовхалися під цим плотом. На паром заїжджали, прицепи відбирали. Це старий порт Гдиня тут колись був. Зараз ми відправляємося вже з нового кілька років. А тут вправо, Сань.
Плавно поверніть праворуч на з'їзд, а потім поверніть праворуч.
Ні, то червоний. І вон там мийка, бачу. Ну, там той шалаш.
Алло, лети.
Ну, а вон. Алло, да, бач, прям показує, диви, як він. Вон там він поїхав. Зараз він тут має сі повернути, приїхати до нас між цими контейнерами. Пан Олександр. ГВЕ 9470S.
Все спереді поїде.
Куди?
Повернутай, попереді буде їхати.
Думаєш, туди?
Да-да. Ну він пішов десь біля синьої скані, пішов попереду.
Став.
Ну, типа, спереду буде їхати.
А. Олександр! Все. Все, Санчо.
Все, щасливо, удачки, гарно віддихнути.
Радий був бачити, дякую, що підвіз. Все, ми полетіли, наш таксі. Все, гарних тобі трас.
Добре, щасливо.
Широкої Скандинавії.
Дякую, дякую.
Ой, яку ялиночку забабахали. У Гданську вже, дивіться. Знаки схожі як НАТО.
Дорогой.
Привет, дорогой! Привет, Артемчика встретили еще раз.
Что еще раз привет.
Артемчик. Хто за Артемчиком скучив?
Всім підписуйтесь на канал.
І дивіться, в знаку...
Ставте лайки, лайки.
Да, ставте лайки, в знак уважения, Артемчик.
Та ти що?
Новенький айфон дарую.
Робочий агрегат.
<laughs> Все, газуємо пить каву.
Хтось дзвонив? А, це я.
Зустрілися у Гданську. Йо. <laughs> Йо. Кавки, кавки. Тут найкраще, до речі, кава.
Може якийсь смаколик?
Ну, да, можна. My name is Папа Римський, <laughs> підпишіться.
Не, це.
То як в житті, то добре, то погано. Зараз ще принесуть нам парагаліку. Дивіться, ну, Артем великий, в нього більший стакан, Женька маленький, у нього маленький стакан.
Така менше. Ченьки.
Дякую. О-о-о. Чпок. Ну, то дійсно таке еспресо, що завертає. Ну, якщо ти гіпертонік, то напевно вже тут і вмреш на столі.
Ну, якби Василь таки бахнув би, то йому би було не весело.
Ну. Так, смачного. Чисто випадково. Артем, покажи свою футболку. Пол Феррі з парома. Тепер Женька.
Ну, Швеція.
ТТ-Лайн. Швеція. Водії. <laughs> Ще нам не вистачає рукавиць тут робочих на столі, типу.
Да. В графіці такі, що були всі.
Прогулюємось. Ауч! Чуть я не впав.
Ваші.
Важі, блін. То вам не по кабіні ходити.
Ну.
А, сонечко. Ще на ешелон.
Куди кроків находиш, та й ходиш.
Сьогодні ми на спорті жорсткому. Головний вокзал Гданська. Зараз ми Артема посадимо на паровоз. І він поїде на роботу. Давай.
А ми будемо відпочивати, так?
Да, ми будемо культурно розвиватись і морально деградувати.
Морально приготувати.
Відпочинок має бути збалансованим. З одної сторони деградація, а з другої розвиток. Чик.
Опа. Так воно виглядає. Артем в білетах, щоб не заплутався, бо переживає, що не потрапить сьогодні.
Щоб добрався, добрався.
Сьогодні на паром не потрапить вечірній. Поїде поїздом десь до Варшави. Буде казати, по-братськи, ми зупини. А ти як їде? Так, їде нарешті Артема поїзд. На 8 хвилин запізнився. Що ти можеш сказати, Артем?
Я в шоці.
Мій шок в шоці. Зараз машиніст отримає догану. Премію не отримає.
Ну.
5 злотих. Є-є-є. Давай, Артемчик.
Дуже дякую, радий був бачити, друже, тобі гарно відпочити.
Тобі теж. Широкої дороги.
Ну все, пока-пока.
Як то кажуть, гарної причепності.
Подписчики, подписывайтесь на канал.
Все. Відправили Артема до роботи. Він поїздом в порт, і в нього сьогодні паром ввечері. Паром до Швеції. Так. Стара частина міста. Йдемо до готельчику. Сьогодні буду в готельчику ночувати, але по дорозі ще треба зайти в один дуже цікавий і чудовий магазин. А називається він «П'яна вишня». П'яна вишня. Коротше, магазин, який спеціалізується по продажі компоту, узвару, дуже смачний. Український. Рекомендую. Стара частина міста. Що, погнали до готелю? Так як до готелю 6 кілометрів, а йти мені сьогодні абсолютно ліньки, так що знову таксі.
Ось, власне, друзі, про що я вам і казав. Момент перезавантаження, пошук дзену. Готельчик з видом на Балтійське море. Чути, як хвилі. Коротше, концепція така, що спробую і працювати, і відпочивати. Так як відпочивати мені мало вдається, по причині того, що я якийсь недороблений чи що, бо або не вмію відпочивати, мені так здається. То тепер буду пробувати все збалансовано. Буду періодично з'їжджати на базу на великі паузи. І обов'язково це має бути перезавантаження, тобто не в кабіні проводити час, а ось вийти в центр, прогулятися, бачу, з людьми побачився, от з таким прекрасним краєвидом. Дальше більше, дальше то не для Ютуба, але тим не менше, в чому фішка? Перемкнути себе на якесь інше заняття, трошки побачити світ з іншої сторони, і має воно тоді в голові ставати на місце. Тому що я відчуваю, що мене робота знов починає забирати. Ось так. Так що концепція така. Недарма кажуть, що відпочинок – це зміна виду діяльності. Правильно? Правильно. Все. Так що бережіть себе, до наступних включень. Побачимось на дорозі або де-інде. Всім гарного дня. Дякую за перегляд. Щасти.